Про Великобританію. Там сьогодні відбуваються позачергові парламентські вибори. Країна обирає представників у Палаті громад. Згодом обрані парламентарі сформують новий уряд. Ці вибори можуть ознаменувати прихід до влади лейбористів. Що це означає для України? Адже Великобританія є одним із найпотужнішим та найпослідовнішим союзником України. Будемо говорити із Єгором Брайляном, аналітиком «Детектор Медіа», міжнародним оглядачем. Пан Єгор приєднується до нас за допомогою скайп-зв'язку. Пане Єгоре, доброго вечора, вітання вам зі Львова та слава Україні.
Доброго вечора, героям слава.
А, вибори в парламенті Великобританії мали б до парламенту Великобританії мали б відбуватися через півроку, у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. І рішення прем'єр-міністра Ріші Сунака, воно так привести вибори саме зараз здивувало не лише весь світ, а, напевно, і членів його ж власної партії. Тож, перше, чому саме зараз?
Було насправді три варіанти: це або весна двадцять четвертого року, або осінь двадцять четвертого року, коли вже мали відбутися партійні збори, або січень двадцять п'ятого року. Це був найбільш дальній час, коли можна було провести вибори. І економічні радники Сунака сказали йому, що якесь покращення в економіці відбулося, і давайте робити позачергові вибори. І тому наприкінці травня було оголошено, що вибори відбудуться четвертого липня. Як іронічно, в День Незалежності США для британців це така все одно важлива дата. І так само вибори в Сполучених Штатах Америки відбуваються цього року. І, і зараз лейбористи, в них є всі шанси отримати владу, бо чотирнадцять років до цього Британією керували консерватори. Було всього п'ять прем'єрів наразі, і лейбористи хочуть отримати владу, але очікується, що буде коаліційний уряд. Лейбор, які були опозицією відносно кабінету. Ще владу можуть отримати партія реформ, яку очолює Найджел Фарадж, це той політик, який зробив Брекзит можливим.
Так.
І ліберал-демократи, як одна з головних політсил, яка солідаризується з лейбористами. Ще є Шотландська національна партія, це ключова політсила в Шотландії. Це очевидно, в Шотландії незначний вплив що консерваторів, що лейбористів. І якщо так говорити коротко, що змінять ці вибори для України, за великим рахунком нічого, бо ті ключові проблеми, які постали перед Великою Британією, це в першу чергу стримування китайської загрози, стримування російської загрози, це більше інвестування в оборону.
Економічні реформи, зменшення податків, реформування системи охорони здоров'я. Всі ці моменти, вони залишаться для наступного уряду. І е, знаєте, що саме цікаве, Вікторе, що в Британії є традиція інституційної партії. Люди, які працюють в уряді, в міністерствах, на державній службі в цілому, вони, в них є певне таке уявлення про спадковість, що вони служать державі. І це цікавий момент, бо я слідкував за деякими обговореннями того, наскільки швидко британський прем'єр, новий британський прем'єр може увійти в курс справ, але наступного тижня саміт НАТО у Вашингтоні, ювілейний сімдесят п'ять років НАТО. Ще через тиждень, тобто всередині липня, відбудеться саміт Європейської політичної спільноти в замку під Лондоном. Європейська політична спільнота – це новий формат співпраці в Європі, який було запропоновано у дві тисячі двадцять другому році Макроном та іншими представниками Європейського Союзу. І Велика Британія намагається так само брати активну участь в цьому. Тобто новий прем'єр, він якраз буде відразу включений в міжнародний порядок денний, де так само буде і Україна.
Пане Єгоре, ну, власне, ми бачимо, як фактор України, російсько-української війни впливає на політичні процеси практично у всьому світі. Ми бачили, що про Україну згадували неодноразово і в дебатах між Байденом та Трампом нещодавно в Сполучених Штатах Америки. Як, наскільки впливовим є питання позиції Британії до російсько-української війни на цих виборах? Ми розуміємо, що основне, основною, основна дискусія розгортається навколо економічних питань, але все ж таки, чи є розходження у основних партій, основних гравців політичних, і які позиції у них щодо України?
Консерватори, вони, як і лейбористи, вони підтримують Україну, і в якихось стратегічних моментах немає розходжень, але знову ж таки є в плані це недостатня політична воля щодо стримування Росії. Бо, на жаль, багато британців забули про справу Скрипалів, про Солсбері, про російське втручання у Брекзит. І небагато британських політиків, і неважливо, до якої партії вони належать, бо я сьогодні спілкувався зі знайомими британцями, переписувався з ними, і вони мені казали, що, розумієш, Єгор, ми розчаровані і розгублені, бо, на жаль, в нас політиків немає прагнення якимось чином ліквідувати цю російську загрозу і вкладати більше ресурсів в те, щоб її стримати. А це не лише пряма військова загроза, це інформаційна загроза, кіберзагроза.
І тому я думаю, що в цьому плані Україна має давати більше експертизи щодо того, що вчиняє Росія, про тимчасово окуповані території, про те, що переговори неприпустимі і перемир'я, будь-який мир зараз неприпустимий, бо це буде означати замороження конфлікту. І лейбористи, на відміну від консерваторів, вони не дуже цікавилися міжнародною політикою, і основна міжнародна тема, на яку в них була якась позиція, це арабо-ізраїльський конфлікт, і було багато звинувачень відносно колишнього лідера лейбористів Джеремі Корбіна в антисемітизмі, але нинішній лідер Кір Стармер, він є більш такий поміркований політик, і відтак його дуже сильно критикують як опозиція зліва в партії, так і справа. І Стармер в лютому двадцять третього року був в Україні, і ще декілька представників лейбористської партії були в Україні за цей рік-півтора, і це важлива тенденція. Але в Британії в будь-якому разі недостатньо ресурсів, щоб витрачати на оборону так, як це треба, враховуючи поточні виклики.
Пане Єгоре, от, от ось і, власне, виходячи з ваших останніх слів, чи не може бути так, що британці скажуть, що ну, нам варто зосередитися на власних проблемах, в першу чергу економічних та соціальних, а Україну ми будемо підтримувати, наприклад, політично. Чи є така загроза зараз?
Таке може бути, але моя рекомендація наступна, що ми маємо краще розуміти потреби і занепокоєння британців, що їх найбільше цікавить. І тоді, виходячи з цього інформаційного порядку денного, який є актуальний для британців, формувати свої наративи щодо різних аудиторій у Сполученому Королівстві і пояснювати, чому перемога України є важлива для Британії. І за ці два роки було зроблено багато для переосмислення України, і це там переклади книжок українською, це і самі британці, вони краще почали розуміти Україну, тому що в них з'явилися сусіди, біженці з України. І очевидно, що для Британії економіка
Є у нас невеликі проблеми, я бачу, зв'язком. Нагадаю, що ми спілкуємося з Єгором Брайляном, аналітиком «Детектор Медіа», міжнародним оглядачем, і обговорюємо Позачергові парламентські вибори, які зараз відбуваються в у Великобританії. Пане Єгоре, ви, я бачу, ви вже є у нас на зв'язку. Ми говорили, власне, чи не затихне увага британців до російсько-української війни. І я собі десь так розумію, що якраз тут у нагоді міг би стати посол України у Великобританії. Зараз це Валерій Залужний. І чи запитання таке, чи може він втримати російсько-українську війну у фокусі уваги британців? Знаємо, ходять такі чутки, що Валерій Залужний врешті вирушив до Великобританії сьогодні вранці. Ну, ця інформація ще потребує уточнення. То все ж таки, на вашу думку, чи кандидатура Валерія Залужного допоможе тримати війну російсько-українську у фокусі британців?